Напевно, вже не один нутриціолог вам казав, що треба збільшити рослинний білок в раціоні, але що ж з нього робити? Тут на думку мені завжди спадає сочевичний суп, і обов'язково збережіть рецепт, тому що він подобається усім тим, навіть хто не переносить бобові. Я додаю селеру, моркву, цибулю, картоплю, тому там велика кількість клітковини, а ще імбир, тому такий суп є навіть протизапальним і дуже класний під час хвороби. Усе підсмажую на масло гхі декілька хвилин і додаю бульйон, який заморозила завчасно, але ви можете замінити на звичайну воду. І тут настав час додати сочевицю, яку я завчасно замочила. Ви можете цього не робити, але замочена сочевиця краще засвоюється кишківником. Додаю приправу, де є карі, куркумін, чорний перець, сіль, часник. Можете ще додати щось від себе. І для того, щоб суп реально всім сподобався, я ще підсмажую бекон у духовій шафі буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин, аби він став хрустким. Залишається тільки взяти погружний блендер і з цього зробити крем-суп. І виходить дуже смачний та кремовий суп, після якого ваш живіт скаже тільки дякую. Тому підпишись на мене, я нутриціолог, розповідаю багато корисного.